Працюєш в соцмережах? Хто твої клієнти? Чи ти знаєш цих людей, знаєш, як вони думають, про що вони думають, знаєш, які в них проблеми, які в них болі, що вони люблять, чого вони хочуть, чого вони бояться. Це дуже важливо знати, тому що коли ти не знаєш свого цільового клієнта, людині, які, ну, якби, якій ти хочеш пропонувати, незалежно, що це, чи це послуга, чи це якийсь продукт, чи це, наприклад, бізнес. Якщо ти не знаєш, хто перед тобою, чим ця людина живе, то твою пропозицію якби швидше за все не приймуть. І в тебе не буде заробітку. Сьогодні тема – це для кого ти і тема дослідження своєї аудиторії. Для чого досліджувати аудиторію? Для того, щоб за допомогою от постів, за допомогою рілсів, за допомогою своїх сторіс звертатися до своїх потенційних клієнтів або партнерів їхніми словами. Ще раз повторюю, цільову аудиторію потрібно вивчати і досліджувати для того, щоб у вас контент був написаний їхніми словами. Не тими словами, що ви самі собі придумали, не тими словами, що вам напише чат джі пі ті, не тими словами, що ви десь там вкрали в когось поста і в себе на сторінці виставили, не тими постами, що ви десь взяли з готових оцих чатів, де є якісь оці стокові пости командні. Це не працює. Зараз дуже такий цікавий період в інтернеті. Наприклад, я в інтернеті вже біля п'яти років і е, аналізую, дивлю, дивлюся, як все міняється. Міняється дуже сильно. От е, коли я прийшла в цей онлайн-бізнес, то було достатньо написати що-небудь. От просто ти оголошення, таке, таке слово, якби от балди. Ти пишеш любе оголошення, що-небудь там написала, і в тебе куча плюсів, в тебе куча заявок. Ти якби з цими людьми спілкуєшся, теж там нічого такого особливого не потрібно було робити. І люди купляли, і люди реєструвалися в бізнес. Поступово ця ситуація почала мінятися, і виходить, наприклад, зараз, щоб написати оголошення, на яке будуть реакції, потрібно от саме вивчати оцю аудиторію.
І знати, що таке написати, щоб на ваше оголошення були хоча б які-небудь реакції. І знову ж є, наприклад, є оголошення, ви там написали, є реакції. Далі потрібно знову розуміти, знати, що знову пропонувати людям. Тому що більшість людей вже перепробували різноманітну продукцію, і більшість людей так само пробували себе в якомусь оцьому онлайн-бізнесі, в якомусь напрямку. І швидше за все, що стосується бізнесу, вони грошей не заробили. Навіть не швидше за все, а це, скажімо, там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей, які приходили на якісь онлайн-заробітки в інтернет, вони того, що, що вони хотіли, якби що їм обіцяли, вони того не отримали. І тому вже в них є, скажімо, така певна недовіра. В них вже от зараз виходить такий період, що зараз людей в інтернеті дуже тяжко чимось здивувати. Тому що вже все бачили, про все чули і в більшості випадків багато чого пробували. І це саме стосується продукції. Якщо там якісь раніше заходили на ринок, там, скажімо, України компанії, і якась продукція була в диковинку, там, цього зараз вже нічого немає. У нас зараз такий дуже стійкий великий профіцит, коли людей, які пропонують якісь послуги, людей, які пропонують якийсь продукт, їх набагато більше, ніж людей, от, яким це пропонується. Грубо говорячи, що е, людину, яка заходить в інтернет, по суті, якби, ну, якби розривають на часті, тому що її і туди тянуть, і туди кличуть, і те їй пропонують, і те їй пропонують, скрізь реклама. І плюс ще не забувайте, що люди в реальному житті теж весь час під впливом оцих всяких, ну, оцих закликів, що от купи, там щось купи, якісь реклами, якісь акції, банери, скрізь, ну, якби умовно говорячи, одна людина, одна зарплата, але на її свого роду як полюють, за нею от, такі як то чигають, оце, наприклад, там п'ять-десять продавців із е, якимись там плюс-мінус аналогічними продуктами і плюс-мінус якимись там аналогічними послугами. Е, ось так зараз побудований ринок. Ну, але якби не потрібно цього боятися, тому що е, це називається зрілість ринку. От як кому цікаво, ви можете цю тему саме там погуглити, подивитися, почитати. Зараз епоха зрілого ринку, коли клієнт розумний, він мудрий, і в більшості випадків він вже має невдалий досвід. І виходить, що Все рівно ж люди купують, і вони будуть купувати, але люди вже, ну скажімо, клієнти такі свого роду, як перебірливі. І виходить, що для того, щоб людина купила, ви маєте якби реально її зацікавити. І знову ж повертаюся до того, що вас, для того, щоб вас люди купували, у вас має бути контент, написаний із слів людей. Не має там бути такого, скажімо, от, проходящого чогось. Ви маєте людей зацікавлювати. І при тому ця цікавість, вона може бути, ну, скажімо, як на позитив і як на негатив. Немає різниці, просто ви маєте викликати емоцію. Ви маєте викликати емоцію для того, щоб людина зацікавилася, для того, щоб людина залишилася. Ще раз повторюю, що я практик, тобто все, що я розказую, все, що я рекомендую, це я роблю сама і так само спілкуюся, навчаю своїх людей. Значить, як вивчати свою аудиторію? В першу чергу, ви маєте багато слухати і ви маєте задавати багато запитань. При тому, звичайно, будуть люди, які не хотітимуть вам відповідати, але разом з тим будуть люди, які вам щось обов'язково таке цінне розкажуть. Оця інформація, вона може бути, якби ви її можете отримувати скрізь. Наприклад, ви їдете десь там в автобусі, ви їдете в маршрутці, ви, наприклад, слухаєте, як там, от, ну я не знаю, ну, залежно від того, яка у вас тема. От, потріскали, наприклад, п'яти. Ви е, хочете, у вас, у вас би є продукт, наприклад, для догляду там за ногами, от, за потрісканою шкірою. І ви, наприклад, слухаєте, от як між собою жінки, ну, типу, як підслуховуєте, як вони про це говорять. І вони не будуть говорити, от там, як, як ми от привикли, от ми собі придумали, що от як так красиво написати там про ото мій крем, що я напишу, що він там щось чимось пахне, які там його складники. А людині, виявляється, воно взагалі якби до того її діла нема. Людини вона скаже зовсім іншими словами. І якби наше завдання от вловити якби саме оце. Тобто ви слухаєте уважно, коли десь хтось щось розповідає про якусь продукцію. Можна е, опитувати, запитувати. Наприклад, ви прийшли, ви новачок, у вас поки нема клієнтів, ви можете розпитати своїх знайомих, своїх родичів, своїх подруг, що вони думають про цей продукт, просто от, чи там про цю проблему, як вони її вирішували.
Який вони результат отримали? Наприклад, знову там, скажімо, шампунь від випадіння волосся. От знаєш, що там в твоєї знайомої, там, чи можливо, можливо, наприклад, вона народила дитину, ти можеш запитати, от як ти народила дитину, чи тебе випадало волосся? Вона каже, так випадало, чим ти користувалася, там, тим і тим. Чи тобі допомогло? Допомогло, не допомогло. Якщо не допомогло, то значить, що ти робила пізніше? Як допомогло, чи воно вже припинилося, чи потім знову появилося, чи ти довольна. Ну, от виходить, оце все ви розпитуєте. Дуже добре також дивитися коментарі. Коментарі. Ці коментарі можуть бути, наприклад, там під якимось продуктом. Тобто це не обов'язково, що це на ваш якийсь пост. Ви можете заходити в якісь групи там за інтересами. Ви можете, наприклад, заходити, ну, в якісь знов акаунти, які чимось, якимсь напрямком займаються, і, наприклад, читати, що там люди пишуть. Люди пишуть якби таке і такими словами, що ми ніколи в житті самі до цього не додумаємося. Тобто, в жодному разі, коли ви заходите в продажі, не можна переносити в контент оцей свій досвід. Ви можете написати пост-відгук, свій власний, що я, наприклад, там користувалася якимсь продуктом, і там я там отримала там те-те-те, то там мені подобається, мені там не подобається, такий результат, такий ефект. Це ваш відгук, ваш досвід. Але писати пости для людей із врахуванням якби своєї оцієї думки, це неправильно. Тому що е, от я, наприклад, розкажу за себе. Я, е, ну, коли прийшла в парфумерний бізнес, от якби перед тим, я брендів, ну, так особливо якби не знала. І мені завжди було цікаво, от які то парфуми імператриці. Я думала, що тут там такі якісь, ну, судячи з назви, я думала, що там такі якісь парфуми, ну, що це вау-ефект. І виходить, що коли я отримала папку з пробниками, я почала оце тестити ці аромати. Ну, перший аромат, який я нанесла, який я, як би скажемо, продегустувала, це був пробник парфуму цього нашого номерного імператриці. І чесно, це було, ну, скажімо, дуже велике розчарування. Тому що для мене це просто такий свіженький, легенький, такий ненав'язливий аромат. Е, такий навіть свого роду, такий, як дівчачий. От, і виходить, що мені, е, наприклад, коли я чую імператрицю на дорослій жінці, особливо ще на брюнетці, мені навіть якби це свого роду, ну, як то говорять, мовітон, типу, вже. <laughs> Наприклад, я цього навіть чесно не розумію. Но, але якщо я як продавець це напишу на сторінці, і виходить, ну, якби в нас, якби в силу цього нашого такого якоїсь совдепії, того всього, Нас дуже, ну, тобто, свого роду оцього парфумерного смаку, якогось парфумерного росту, в нас, на жаль, в багатьох жінок, от в силу там якоїсь такої бідності, в нас його немає. От нас, якби, наприклад, я знаю ще дорослих жінок, які, наприклад, користуються парфумом Зейвана Пур Бланк. Це той парфум, який, наприклад, ми його познайомилися з ним, коли в школу ходили, там якийсь дев'ятий-десятий клас. А є жінки, які от в силу якби своїх таких обставин, вони до цієї пори, їм там по сорок, по п'ятдесят років, вони ще досі цим парфумом користуються. І виходить, що якщо я почну писати про це пости, то е, я втрачу велику частину аудиторії, яка користується, яка купує ці парфуми. І яка якби вважає, що це парфуми якби шик, ну і шик і блеск. Розумієте за що? Що моя думка як користувача мені може заважати для продаж. Коли я буду, коли я буду це висловлювати для того, ну, якби свій досвід показувати, от, що не купляйте імператрицю, тому що там вона там дешева, чи там вона ще яка-небудь. Це, по-перше, нікого не цікавить, а по-друге, якби це мені вдарить по карману. Тому що дуже багато дівчат, дуже багато, навіть не дівчат, жінок, які вважають імператрицю шикарним ароматом. І, як говориться, слава Богу, вони мають на це право. І я маю право, якби ці, ці парфуми не вважати шикарними. Але я можу це написати в пості відгуки. Але не, не, не позиціонувати ці парфуми як такі, що там, типу, їх не можна продати. Це один із хітів, якби із топових ароматів був, є, ну, мабуть, скоріше за все, найближчі там, які десять, там, може, років, вони, він так і буде залишатися. От. Так що на рахунок оцього вашого власного досвіду не переносьте його, тому що, говорю, у вас має бути, ви маєте спиратися на досвід інших, на досвід клієнтів. І е, так само ви можете вивчати думку людей через Дірект. Тобто, от знову ж та сама імператриця, можна зробити опитування, що от якою ви вважаєте аромат імператриці. Чи він якби шикарний, чи він там для вас легкий, чи він для вас дешевий. І люди будуть писати свою думку. І ви вже на основі того, що будуть писати люди, ви можете робити пости, можете робити рілси, можете робити сторіси. І це буде якби живий, тобто завдання того, щоб вивчати аудиторію, робити контент, який буде живий. Коли вам теми для контенту дають самі люди. І якби шикарно теж, коли люди діляться своїми відгуками, і теж на основі цих відгуків теж робити контент. Значить, як я говорила, це йдуть, просто можна робити розмови, можна таке проводити як свого роду міні-інтерв'ю, і можна робити опитування регулярно в в сторісах і плюс е, задавати якісь запитання. Дуже сильно рекомендую зараз користуватися такою соцмережою, як Threads. Чому? Там є така дуже, ну, класна особливість, що, наприклад, ви можете самі ініціювати якесь опитування. От, наприклад, знову ж, наприклад, на рахунок тої самої імператриці. Ви пишете, що як там ваше відношення до цих парфумів, і люди будуть писати. І при тому вони будуть там, Threads такий, якщо, наприклад, ви там якась, скажімо, людина, ну, такої дуже, ну, можливо, якась консервативна, чи там же, скажімо, такої якоїсь тонкої душевної організації, можливо, вам ця соцмережа не підходить, але саме брати звідти, ну, тобто там пишуть такі класні коментарі, такі оце, ну, тобто ти тільки береш і якби вже допрацьовуєш. І там виходить, по суті, як там вже якась частина поста або ядро для воронки сторіс вже в тебе готове. Так що, говорю, обов'язково вам рекомендую це в сучасних, тобто наше завдання бути сучасними, якби тримати руку на пульсі. То я дуже рекомендую саме переглядати, дивитися пости, які там люди на рахунок там бізнесу, на рахунок, ну, тобто залежно від того, чим ви займаєтеся, який ваш напрямок, якби моніторити цю тему в Threads і навіть, можливо, самим ініціювати. От, що ви, наприклад, там думаєте на рахунок мережевого, або там, наприклад, що ви думаєте на рахунок онлайн-бізнесу, чи там от, що там скажеться, що впали продажі, хто там хто чим займається, хто чим торгує, якби розкажіть, які у вас там заробітки. І люди будуть писати, будуть розказувати, і виходить, що там буде, ну, просто купа, купа інформації для контенту. Далі, значить, що ви робите з цим контентом? Буває якби так, що, ну, от, щось ти випадково листаєш і от натрапляєш на якісь, скажімо, такі от, ну, реально круті коментарі, і їх багато, і виходить, ну, наприклад, що ти не можеш їх опрацювати там за один день. Значить, я дуже рекомендую, хто ще не створив, створити чат в Телеграмі для ідей. Це можна навіть може бути декілька чатів. Наприклад, в мене є окремо чат для ідеї для рілсів і ідеї для постів. І виходить, туди можна закидати оці коментарі, і потім, коли вам потрібно написати якийсь пост, у вас там, наприклад, немає ідеї, або ну, якби ви хочете підготуватись наперед, ви просто заходите, це свого роду така як база, і звідти берете якийсь там той коментарій, чи якусь там фразочку, чи якусь речення, якби вже навколо нього там закручуєте чи пост, чи рілс, і вже це все починаєте на сторінці, наприклад, можна робити воронку. Тобто це ми все готуємо наперед, коли у вас є можливість, ви йдете, дивитеся щось таке хороше, ви його заскринили чи там скопіювали, і ви собі зберегли, і потім на майбутнє ним, ним користуєтеся. Так, значить, ще можна домовлятися з людьми на такі вже довгі інтерв'ю. Це ви людей попереджаєте, що, наприклад, там мені потрібно з вами поспілкуватися, якщо у вас є можливість, там, наприклад, там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ви вже питання готуєте самі залежно, знову ж, від вашої теми, від вашого продукту, від вашого напрямку. Чим ви займаєтеся і що ви хочете від людей знати, які якби теми вас цікавлять. Можна це робити і в формі переписки. Теж можна задавати питання в переписці, можливо, це комусь більше підходить як дзвінок, тому що дзвінок, ну, якби по часу і вам не виходить, і якби людині може бути так. Тобто це опитування, його можна робити таку свого роду, як анкету, його можна робити і в переписці, і його можна робити при дзвінку. Ну, при дзвінку е, все-таки воно буде краще, воно буде ефективніше. Чому? Тому що е, можна розговорити людину, і виходить так, що починає щось там якби з однієї теми, потім по ходу воно вже ця тема починає розмотуватися, і от людина щось таке може розказати, ну, якби дуже цікаве. От е, в мене такий був випадок, ну це було не, якби не при телефонному дзвінку, але просто я говорю на рахунок того, як розмотується історія. У мене була співробітниця, ну, якби вона ще є, просто що я на тій роботі вже не працюю. У мене була співробітниця, і ми щось говорили за, ну, випадіння волосся і, ну, ділилися кожен якимись там своїми рецептами, <laughs> хто цю проблему як вирішував. І е, вона розказала, як вона це пробувала вирішувати, що вона робила, терла там чи душила на, на чеснокодавку часник, і потім оцю кашицю там ото втирала в голову. От, <clears throat> і ми її питаємо, ну як результат? Вона каже, що я навіть не пам'ятаю вже, чи в мене те волосся перестало випадати, чи не перестало, але просто, що дуже довго вичісувала цей часник з голови. Ну, там ну, такими, як то хлоп'ями на, по голові, вже ж Ну, якби ці волокна вони залишилися, каже, дуже довго цей часник вичісувала і там вимивала його, вже, каже, навіть не пам'ятаю, ну, якби була не рада, що я це все почала, і навіть точно не пам'ятаю вже з того шоку, чи в мене те волосся перестало випадати, чи не перестало. От, і е, каже, що я вже якби ледь-ледь оце все вичесала, вже якби про той часник благополучно забулася, і десь пройшло, може, до півроку часу, і вона робила цю хімічну завивку, і вона говорить, я просто пішла в перукарню, їй нанесли оцей реактив і посадили під отой, ну, той ковпак, там, де гріти, оце, гріти ті бігуді з тим реактивом. І вона каже, і пішов по перукарні аромат домашньої ковбаси. І вона каже, типу, люди почали оглядатися, що ж тут таке робиться, а я, каже, я сижу, і я, говорить, розумію, що це від мене. Воно так каже, як то там штаняє. І говорить, і <laughs> я просто, каже, потім згадала, що це, мабуть, від оцього чеснику, що воно виходить, оцей чесник, от як говорить, що вже волосся зберігає цю всю інформацію, що його ж беруть на, ну, перевірка ж на Д Н К, і на наркотики, на все, що там вже залишається на дуже довго, оці всі складники. І що вона вже про той часник і забулася, а він виявляється в самій оцій волосині, в структурі волосини залишився, і вже під дією температури, під дією реактива, воно вже все оце амбре, воно якби пішло по, по цьому. І виходить, що оця історія, що е, отаку історію вам ніколи не придумає чат джі пі ті. Е, таку історію ви ніколи, е, ну скажімо, не придумаєте самі, і ви не візьмете десь там її із якогось стокового чату. Це жива, реальна історія. Коли людина її читає, виходить, це викликає сміх. І плюс, знову ж, якщо ви займаєтеся якимись засобами від випадіння волосся, це якби свого роду така, ну, якби легка іронія, легка сатира на рахунок от використання домашніх засобів. Ну, от якщо, наприклад, у вас є вже якісь там готові комплекси, тому що в мене є комплекси, от виходить, в мене є комплекси з алоє, шампуні, кондиціонер і питне алоє від випадіння волосся. І що я можу продавати от на грані от якби такого, ну, якби такої легкої, скажімо, типу як насмішки від тих народних засобів. Що, по-перше, скільки воно займає часу, скільки воно займає клопоту, і що все рівно, якщо людина десь там працює в якомусь великому колективі, там серед людей, це не підходить. І плюс воно займає дуже багато часу, ну і по результату, по виходу, якби там результат такий собі, що краще взяти готове, воно вже, воно теж натуральне, але воно зручне, воно пахуче, і ніяких таких наслідків немає, плюс є класний, шикарний результат. От, значить, Оце якби є основна думка, що е, вам потрібно робити так, щоб людина заходила на вашу сторінку і вона, ну, свого роду як провалювалася в цей контент. І е, він може бути різний, він може бути там, наприклад, і смішний, він може бути там, можливо, якийсь провокаційний, він може бути, е, ну, якийсь і науковий, там, спиратися там на якісь факти. Ну, головне, щоб він був цікавий. І, говорю, написаний такими простими людськими, такими життєвими словами, як говорять люди, і як люди дивляться на цю проблему, на це питання, а не так, як ви придумали самі. От якби саме в цьому суть оцього дослідження аудиторії. Ще раз говорю, що методи дослідження аудиторії різні. Головне, щоб ви могли, ну, скажімо, чи розговорити людину, чи як би там її розписати. Знову ж, є такий варіант вже скидати оці пі ді еф-анкети, щоб людина їх заповнювала, можна робити і так. Ну, тут же ви вирішуєте самі. Ну, говорю, головне, щоб ви, е, е, <laughs> хто ти говориш, ніхто ж не дивиться. Так ти ж дивишся, ніхто не дивиться. Е, головне, щоб е, ви оце писали не від себе, а з позиції клієнтів, з позиції користувачів, з позиції от потенційних покупців. Так що е, чекаю е, ваші домашні завдання. Ви маєте написати інсайти після цього уроку, і ви маєте написати, е, ви маєте написати для себе, вибрати метод, яким ви будете спілкуватися з людьми, і навіть е, зробити вже оці перші спроби і поділитися, чи у вас вийшло отримати від людей от е, якісь е, ну, озвучення от якогось їхнього погляду, озвучення якоїсь там їхньої проблеми, щоб ви побачили, подивилися їхній погляд. Е, також е, вам завдання, це вже завдання. Ви обов'язково, знову ж, в треці маєте ініціювати якісь, ну, якби якесь опитування. Це вже ви вирішуєте самі, на рахунок чого. Це на рахунок вашого продукту, наприклад, там на рахунок е, якоїсь вашої пропозиції, і е, заскрінити хоча б якісь там три-п'ять відповідей, що вам люди зроблять. Якщо цих відповідей буде більше, значить супер. Ну, хоча б, щоб було три-п'ять. І якби, щоб нам було від чого відштовхуватися, і далі ми попробуємо якби, з цього зробити пост, зробити рілс чи зробити серію сторіс. Значить, ось такі завдання. Ще раз повторюю.
Вибрати метод, яким ви будете працювати. Якщо ви вже попробуєте і у вас буде якийсь результат, це супер. Це по вашому вже по часу, по бажанню. І тут як люди зреагують, тому що на сторінці воно якби трошки не так. Можливо, знову ви з кимось домовитеся на дзвінок чи там на анкету, то, можливо, це часу трошки займе. А втретє, то ви можете написати вже зараз, і ви можете просто чекати, ну, якби коли люди почнуть відповідати. Якщо ви напишете зараз, там по-любому будуть відповіді, і виходить, що ви домашнє завдання виконуєте, ви отримуєте, ви отримуєте оці, е, оці живі відповіді, живий погляд на якийсь продукт, на якусь проблему. Значить, чекаю ваше домашнє завдання. Нагадую, що більше деталей про це все, про урок, про завдання, це все буде в телеграм-каналі. Переходьте, хто дивився, дивився, дивиться, ставте лайки, коментуйте і незалежно від того, де ви це будете робити і коли ви це будете робити. Обов'язково потрібно реагувати на контент лайками і коментарями. Це свого роду своєрідна плата за інформацію, яку ви отримуєте.